Доброго дня, друзі! Захист прибережної зони є важливим завданням для наших хлопців, що несуть бойову службу на сучасних катерах, які передали нам наші американські партнери. Катер буквально напічканий сучасною електроникою та має на озброєння кілька крупнокаліберних кулеметів та автоматичний гранатомет. Було проведено тренування дивізіону річкових катерів спільного виконання завдання з підрозділом територіальної оборони щодо виявлення, блокування та знищення диверсійно-розвідувальної групи. Я щиро дякую кожному захиснику за те, що він мужньо виконує завдання з оборони нашої держави, а нашим американським партнерам за передану ними техніку. Рухаємося далі. Слава Україні! Разом переможемо!